Я збираюсь погуляти, біжу ролики взувати. Про безпеку мама дбає, мені захист одягає. Завтра самокат візьму, на прогулянку піду, та без шолому не вийду, наколінники вдягну. Скейтом мчу я безупинно, можу впасти щохвилини, та про це я завжди дбаю. Захист повний одягаю. Ось мій друг велосипед, полечу я з ним вперед, але спритно, щоб ганяти, треба рівновагу мати. Тут без захисту ніяк. Купина, каміння, яр. Якщо хочеш бути цілим, одягай на своє тіло наколінник, налокотник, шолом, захист для долоньок. На педалі натискай, міцно за кермо тримай.
Безпека під час руху Олена Долга.
Я збираюсь погуляти, біжу ролики взувати. Про безпеку мама дбає, мені захист одягає. Завтра самокат візьму, на прогулянку піду, та без шолому не вийду, наколінники вдягну. Скейтом мчу я безупинно, можу впасти щохвилини, та про це я завжди дбаю. Захист повний одягаю. Ось мій друг велосипед, полечу я з ним вперед, але спритно, щоб ганяти, треба рівновагу мати. Тут без захисту ніяк. Купина, каміння, яр. Якщо хочеш бути цілим, одягай на своє тіло наколінник, налокотник, шолом, захист для долоньок. На педалі натискай, міцно за кермо тримай.